Опанування можливостей Gemini. І сьогодні у нас вже 21 заняття, яке стосується створення колажів та креативних зображень. Нагадую, що Gemini – це безкоштовний наш помічник на основі штучного інтелекту, який дозволяє нам створювати зображення, працювати з текстом, редагувати код. Можете переглянути перший урок, і там буде більш детальна інформація. Але сьогодні ми говоримо про колажі. Для того, щоб створювати колажі або креативні зображення, ми можемо або спілкуватись безпосередньо в чаті, або створити персонального джем-бота. Для цього ви повинні натиснути доступні джем-боти, і тут ви створюєте, натискаєте або створити, або використати вже наявний у вас бот. У мене, наприклад, ось бот Михайло. Це звичайний бот, якому я вже задав налаштування, що він працює у нас із зображеннями, працює з графікою. Тепер давайте попробуємо у нього спросити, так, щоб він нам створив колаж. Давайте зробимо, натиснемо осінь, наприклад, пошуковий запит, і пошукаємо якісь зображення. Давайте ось у нас тут є зображення ось парку. Давайте вставимо в чат раз зображення. Тепер давайте знайдемо якийсь у нас пов'язаний з птахами. Друге. Ну і давайте ще якесь третє, яке у нас, давайте з чашкою кави. Так. І тепер давайте. Так. Привіт. Тут перше, що ми повинні зробити, коли формуємо запит, це задати рівень експертності. Далі ми повинні написати інструкцію і попросити створити щось за прикладом. Привіт, ти фотохудожник, створи колаж на основі наданих мною трьох фотографій. В центрі колажу повинна бути чашка з кавою.
Орієнтація горизонтальна. Ну, давайте спробуємо, щось нам буде запропоновано, щось буде згенеровано. Зараз ми почекаємо, зараз ми подивимось, що нам буде запропоновано. І це, власне, буде зроблено достатньо швидко. Так, ось створено колаж. Давайте подивимось. Орієнтація горизонтальна, кава ні. Давайте попросимо змінити зображення. Так, давайте відредагуємо на основі трьох. Так, давайте це приберемо. Так, розділювач, діагональна лінія. Давайте спробуємо зараз згенерувати наново. Це процес, який у нас багатоступінчастий, не завжди виходить швидко, але так чи інакше ми можемо запропонувати, ми можемо так. Ось він пише, що він об'єднає ці зображення, так. Ага, так, добре. Так, як бачимо, що тут у нас трошечки якби проблема є з фотографією. У нас є різні розміри. Давайте ще раз спробуємо так, привіт, ти фотоку на основі наданих мною трьох фотографій. Так, забудь попередню розмову. Це дуже важливо, до речі. Так, створи колаж на основі наданих мною трьох фотографій. Так. На вказаному колажі всі зображення, всі фото присутні в рівних пропорціях. Давайте спробуємо, що нам буде запропоновано. Тобто зараз ми вже вказуємо, що у нас вже рівні пропорції. Зараз подивимося, що нам буде запропоновано. Так. Ну, ось ми бачимо, що так уже у нас рівні пропорції. А тепер давайте попросимо непогано, але Але розділи не вертикально, а по діагоналі. Давайте спробуємо, можливо, зараз буде і недостатньо вірно, але ми сформуємо тоді по-інакшому запит. Але ми бачимо, що ось на цьому прикладі, як ми формуємо інструкції, чим краще ми формуємо запит, тим краще у нас відбувається генерація зображення. Так. Непогано, але зроби розділення по діагоналі не горизонтально, а вертикально. Нахил ліній розділу, ну давайте 30 градусів. Давайте спробуємо зараз трошечки попрацювати, трошечки ще змінити і подивимося, що нам буде запропоновано. Зараз очікуємо опрацювання. Так, і бачимо, що у нас так, ну тут він уже трошечки неправильно, але давайте ми зараз так спробуємо так. Так, на вказаному колажі так, горизонталізація, так. Давайте зараз ми змінимо. Давайте зараз скопіюємо, тепер спробуємо. Так. Тепер, коли ми знаємо, ми можемо запропонувати правильний промпт. Раз, давайте я копіювати. Два, ми очищаємо пам'ять, і копіювати 3. Тепер чітко ми вказуємо, що у нас на вказаному все должно бути в рівних пропорціях. Так, на основі так, в рівних пропорціях. У якості розділювача розділення по так, по вертикальним лініям з кутом нахилу 30 градусів.
Орієнтація колажа горизонтальна. Давайте тепер спробуємо, що нам буде запропоновано. Тобто зараз ми просимо розділення зробити по лінії, яка у нас знаходиться під кутом 30 градусів. Зараз давайте очікувати, подивимося, що нам буде запропоновано, що нам вдасться згенерувати. Так, ну ось ми бачимо так уже 30 градусів, в принципі, плюс-мінус рівні пропорції, достатньо непогано. Також, можливо, ми можемо трошечки попрацювати з цим зображенням. Тут ми можемо використати редактори для роботи з зображеннями Imagine. І давайте ми зараз скопіюємо цю картинку і створи на основі цього зображення нове, більш унікальне в стилі аніме, наприклад. І давайте почекаємо, можливо, нам щось буде запропоновано. Варто почекати, тут уже час на виконання може бути трошечки більшим, тому що ми під'єднуємо додатковий модуль. Але, в принципі, бачимо, що коли ми достатньо непогано прописуємо промпт, то виконання у нас відбувається достатньо непогано. Ось у нас уже так. Ну, тут із аніме в нас тільки птахи, так, чогось такого оригінального немає. Але давайте тепер попросимо його. Звісно, більше покращилися якість фото. Створи. Так. А тепер давайте скопіюємо, тепер напишемо, що забудь попередню розмову. І давайте зараз знайдемо ще якусь фотографію. Так, копіювати картинку листя. Давайте. Ось у тебе є фото листя. Створи зображення кота із цього листя.
Вікова група 10-12 років. Давайте попросимо його створити кота із листя для вікової групи 10-12 років. І зараз ми почекаємо, подивимось, що нам буде запропоновано. За допомогою інструменту Imagine ми можемо працювати з графікою, створювати зображення. Зараз ми почекаємо і подивимось, що нам буде запропоновано. Нагадую, що це ви можете спілкуватись і в чаті з ним, але я для того, щоб не засмічувати Gemini чат, я, власне, використовую додаток Imagine. Кіт повинен складатись з листя. Все повинно бути із листя. Давайте зараз спробуємо ще більш точно створити цей промпт. Зараз тут у нас були такі достатньо якби косметичні атрибути, але зараз подивимось, яким чином у нас відбувається зміна і відбувається генерація зображення. Зараз очікуємо виконання. Тобто, чим краще і точніше ми прописуємо інструкцію, тим краще виходить наше якби зображення. І тут ми бачимо, що вже точно у нас шерсть, лапки, хвіст, все складається із листочків. При цьому у нас зберігається ось ця кольорова гама. Таким чином ми бачимо, що дійсно наші джем-боти, вони допомагають нам створювати креативні зображення, створювати колажі. Чим точніше ми прописуємо інструкції, тим краще у нас відбувається генерація зображення. Таким чином, для того, щоб створити зображення, необхідно нам прописати інструкцію, задати експертність, далі попросити, що необхідно зробити, і чітко вказати параметри, наприклад, горизонтальна орієнтація, розділення вертикальними лініями під кутом 30 градусів. І таким чином у нас буде створено унікальне зображення. Таким чином, за допомогою Gemini ви можете достатньо швидко створювати креативні зображення. Якщо вам сьогоднішнє заняття сподобалось, то, будь ласка, вподобайте та поширюйте цей курс серед своїх знайомих. До нових зустрічей.
I know that we've been fighting.